Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. І супер пропозиція: Opel Ampera лише приїхала з аукціону. Самий далекобійний автомобіль в своєму класі, в своєму розмірі. шістдесят чотири кіловати батарея в даному автомобілі йде, повністю електричний. двадцятого року, третьому місяці, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль у нас в збереженому стані, з чесним пробігом, в класному такому кольорі, сіренький колір, ґрунтовочка його називають в народі. Автомобіль сірий металік. Збережений стан, класний пробіг і саме основне, в даному автомобілі йде нова вже замінена батарея по відзивній компанії. шістдесят чотири кіловати має даний автомобіль новесеньку батарейку. Відзивна компанія в цих автомобілях була пов'язана з проблемою ізоляції попередньої батареї. Попередня батарея мала п'ятдесят п'ять кіловат, зараз по відзивній компанії ставили на даний автомобіль шістдесят чотири кіловати батареї. І даний автомобіль має новеньку замінену батарею шістдесят чотири кіловати. Максимальна комплектація Executive Line, автомобіль в досить гарному стані, м, відмінний стан даного автомобіля, легкосплавні диски, такі чорно-срібні художні, е, хром над вікнами, безключовий доступ, ледовське задні стопи, гарне ближнє дальнє світло. Автомобіль просто в чудовому стані. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в експлуатації з дві тисячі двадцятого року. шістдесят чотири кіловати батарея і заходимо, будь ласка, до салончику. Безключовий доступ є присутній в даному автомобілі. Датчики сліпих зон є присутні в даному автомобілі. Преміум музика Bose є. І саме основне, чесний перевірений пробіг сімдесят три тисячі дев'ятсот вісімнадцять кілометрів. Зарядили ми даний автомобіль до повного. Повний запас ходу показує чотириста дев'яносто шість кілометрів. Звичайно, коли включаємо кондиціонер, коли включаємо вентилятор, Даний кілометраж буде перераховуватися. Зараз на повному заряді показує чотириста дев'яносто шість кілометрів. Е, є в нас підігрів керма, адаптивний круїз, мультимедіа кольорова, камера заднього огляду, підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира. Будь ласка, досить зручне розположення джойстика для переключення передач. Два ключа, безключовий доступ. Досить класна панель. Така йде карбонова з поєднання з сірим. Е, класна досить амбієнт підсвіточка. Зараз ще білий день, не так видно, а в загальному видно така фіолетова. Тобто в нічний період часу досить класна підсвіточка в салончику. Невимушені сіренькі тони в автомобілі, безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Збережений салончик даного автомобіля, підігрів задніх сидінь. Так, є якась маленька царапинка на пластику, але компенсується це з оригінальними е, рейлінгами фірмовими для даного автомобіля, для даного автомобіля на дах. Так, багажне відділення. Багажне відділення досить глибоке, є два зарядних пристрої. Це один від звичайної розеточки двісті двадцять і другий для швидкісної розетки. Отакий автомобіль сьогодні приїхав з аукціону, є в наявності, є ще такий, е, така Opel Ampera в білому кольорі, а також є ще в графітовому кольорі. шістдесят чотири кіловати батарея, супер ціна, супер стан автомобіля і самий далекобійний автомобіль в своєму класі. Кого цікавить, не зволікайте, в такому кольорі є лише один автомобіль. Багато ми Opel Ampera завезли до України, більше п'ятдесяти штук, я думаю. Ще їх возили, коли були набагато дорожчі. Зараз якраз досить хороша ціна і ціни вже вниз по електромобілях не йдуть. До кінця року йде нульове розмитнення, грубо кажучи, нульове.
Е- з початку двадцять шостого року буде вже розмитнення автомобілів електричних також. Також будемо платити великі суми за розмитнення. Не втрачайте свій шанс встигнути купити ще в цьому році за нульовим митом електромобіль, тому що в кінці року почнеться ажіотаж, накручування цін і тому подібне. Є різні автомобілі, такі як Hyundai Kona, гольфи електричні, також є Kia Niro, рестайлінг, дорестайлінг, шістдесят чотири кіловати на будь-який смак, на будь-який бюджет. Супер пропозиція дня Opel Ampera. Використання з двадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарея, запас ходу п'ятсот кілометрів. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі. На все добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Мій телефон нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Знаходжуся в Нідерландах, відправляю в Україну автомобілі. Купую за власні кошти, від вас лише невеликий завдаточок. Забирати автомобілі в Тернополі або доставляємо по Україні. Ще раз дякую за увагу.